Хочу поділитися своїми думками, які виникли в мене останні дні і останні тижні. Ці думки є результатом спілкування з моїми друзями, що стосуються варіантів майбутнього України. Зрозуміло, і всі знають про те, що ми вже більше ніж 2,5 роки живемо в стані війни. І я відмітив для себе, що в останні місяці, скажімо, в спілкуванні з моїми друзями, з родичами, знайомими є таке відчуття, що, знаєте, люди якби вигоріли, зневірилися, змучилися і хочуть миру, стабільності і майбутнього. А воно, знаєте, як їжачок в тумані. Ні миру не видно, ні стабільності не видно, <laughs> ні майбутнього не видно. І кожен раз таке спілкування стає все більше і більше якимось таким депресивним. І я навіть себе зловив на думці, що я почав мінімізувати, ну, скажімо, подібні контакти. Чим це викликано? Звичайно, це викликано тим, що ми дійсно всі українці вже змучилися від війни. І є такий термін, як вигорання. Вже всередині відбулося вигорання. Але це не вихід із ситуації. Як відомо, кожна війна рано чи пізно завершиться, завершиться ця війна. Дуже хотілося б, щоб вона завершилася перемогою, той, ну, такої, знаєте, фантастичної нашої мрії, там кордони 91-го року, Крим, злочинців до Нюрнбергу номер 2, тобто покарання, контрибуції, відшкодування збитків, відбудова України і щасливе процвітаюче майбутнє України. І таке враження складається, що ми цього очікуємо як ту казку, але розуміємо, що це не зовсім реалістично. А ще нам би, українцям, дуже хотілося б, щоб це зробили наші сусіди, наші партнери за нас, але тільки не ми. Ну, так, знаєте, може в казці буває, але в реальному житті так не буває. От я вирішив записати це відео і поділитися своїми думками, яке моє суб'єктивне бачення майбутніх сценарій розвитку післявоєнної України. Як завжди, є два варіанти – погане і хороше. Давайте попробуємо проаналізувати, що це за варіанти, і постараємося якби зрозуміти, від кого вони залежать, і як кожен із нас може долучитися до реалізації, ну, звичайно, хорошого варіанту. Діло в тому, що в дійсності з 1991 року, коли Україна отримала незалежність, вона, знаєте, є такий вислів на тарілочці, де з голубою кайомочкою. В дійсності ми отримали це мирним шляхом без боротьби. Просто розвалився Радянський Союз. Звичайно, попереднє покоління за це боролося і проливали свою кров, але в 91-му році ми так отримали це мирним шляхом. І у мене зараз от є чітке розуміння про те, що ми не зуміли скористатися цим моментом і оцінити його справжню значимість для нас.
Тому що у нас вже було декілька разів, коли ми ще от трішки-трішки могли втратити свою незалежність. І в цілому у нас вже було декілька варіантів, скажімо, мати не просто юридичну незалежність, а от реально розбудувати проєвропейську країну, демократичну, процвітаючу, економічно сильну, військову сильну. Перший раз це в нас був, пам'ятаєте, 2004 рік, от тоді помаранчева революція. Тоді був цей такий народний підйом, ентузіазм. І тоді, як відомо, помаранчева революція і демократичні сили виграли, але в тій внутрішній гризотні, на жаль, не змогли скористатися цією перемогою і дійсно привести Україну до процвітання, до демократії і до швидкого вступу в Євросоюз і швидкого вступу в НАТО. Ну так по-простому і по-народному ми просто профунькали тоді перший той, скажімо, шанс, який дав нам Господь Бог. І, в принципі, відбулося, знаєте, яка така качеля, спад народного ентузіазму, певне розчарування. І, як ви пам'ятаєте, партія «Народний Союз Наша Україна» канула в літо. Ну, зараз її в природі якби немає. А в свій час це була ж дуже потужна політична сила номер один в Україні, яка тримала більшість у Верховній Раді. Я безпосередньо приймав участь у цих всіх подіях і добре знаю їх із середини. Но другий шанс нам дав Господь Бог на справжню, фактичну, а не тільки юридичну незалежність і процвітаючу країну. Це в 2014 році, тоді, коли, пам'ятаєте, Янукович мав підписати декларацію про вступ в Європейський Союз України, а він відмовився, там на нього Путін надавив і таке інше, і почалася в нас революція гідності. Ось тоді був другий, на мій погляд, скажімо, шанс у нас. Ну, а зараз Господь, знаєте, як відомо, любить трійцю. Господь дає, як на мій погляд, нам третій і останній шанс. Не хочу бути песимістом, але думаю, що це останній шанс України і українців мати незалежну, процвітаючу, сильну країну із заможними людьми, заможними, щасливими, духовними, сильними, мудрими, розумними, добрими людьми, добрим народом. Думаю, що це останній шанс. Чого так вважаю? Тому що зараз, знаєте, як такий історичний момент істини для України. Двома попередніми шансами ми не скористалися. Зараз останній шанс. Чому останній? Тому що так, щоб не наводити дуже багато доказової бази, дуже багато фактів, уявіть собі такі от, якби, таку картинку, такий образ. Ви знаєте, коли от літак іде в штопор, то в нього наступає такий момент невозврату, коли його швидкість падіння і сила тяжіння більша за Технічні його характеристики і його змогу вирулити. От зараз такий момент. От зараз ми йдемо в штопор, і в нас зараз ще є сила вирулити і не розбитися. І ось тут є якби таких два варіанти. От погане і хороше. Погане – це якщо ми не вийдемо з цього штопора. І що значить, в моєму розумінні, ми не вийдемо з цього штопора? Це означає, що війна закінчиться не миром, не війною. Значить, вона закінчиться просто припиненням вогню, і ми вступимо в якийсь довгий, нудний переговорний процес, який, скоріше всього, нічим не завершиться. І, скоріше всього, ми будемо мати російсько-українську війну номер 2 і ще в гіршому варіанті, і не факт, що ми тоді будемо сильнішими, чим сьогодні. По моїм прогнозам, велика кількість українців в такому варіанті виїдуть з України, а ті, які виїхали, не повернуться. Ніякого процвітання економіки не буде, ніякого повноцінного, скажімо, відбудови України не буде. Якась косметична інвестиція, відбудова західні країни нам допоможуть, але не кардинальний підйом економіки і розвиток своєї власної економіки. Да, будуть капіталовкладення і підтримка Збройних сил України, щоб агресор до кордонів Європи не прорвався. І Україна буде залишатись буферною зоною, скажімо, де буде проживати певна кількість навіть не нації і навіть не народу, а просто населення, в основному пенсіонерів і в основному старшого покоління, і ті люди, які не зможуть просто виїхати за кордон на постійне місце проживання. Бо зрозуміло, що не всі захочуть їхати навіть в якихось патових ситуаціях, і не всі зможуть їхати. Але саме прикре в цій всій історії, що ми будемо мати зовнішнє управління. Формально ми будемо виглядати як самодостатня держава, ну, картинка буде красива. У нас буде і президент, у нас буде і Верховна Рада, у нас буде і Кабінет міністрів, але все воно не самодостатнє, все воно в боргах і все воно під зовнішнім управлінням. Ну, ніде правди, діти, ми вже зараз під зовнішнім управлінням, але це ще не критична ситуація. Це я зараз намалював поганий сценарій і молю Господа Бога, щоб він ні в якому разі не збувся. І я все-таки вірю в хороший сценарій майбутнього розвитку України і те, що потенціал в українського народу, який зараз трансформується в українську націю, ще є достатнім для того, щоб вийти з цього піке. Тому що якщо дасть Бог, ми зможемо вийти з цього піке, а вийти ми можемо тільки в єдності і в силі духу. Ну, по суті, це та ситуація, яка спостерігається всі 2,5 роки. Чого я вирішив записати це відео, щоб було зрозуміло, що спасіння потопальників, <laughs> знаєте, залежить від нас самих. І сподіватися, що тут прийдуть, допоможуть, ні.
Якщо прийдуть і допоможуть, то не для нас, а для себе, розумієте? Щоб нас виставити наперед перед цим російським монстром і через нас, як через щит, захищати отою, як кажуть, ситу і багату Європу. І не треба питати ілюзій, треба просто реально дивитись на речі і чесно дивитися на правду, яка вона є, навіть якщо вона гірка. Так от, при хорошому сценарії ми все-таки вирулюємо з цього піке, вирулюємо не песимізмом, не розчаруванням, а єдністю. Думаємо про наступні вибори і думаємо свідомо, кого ж нам вибирати до влади, щоб не вийшло, як у тій приказці. Хотіли як краще, вийшло як завжди. Ці вибори мають бути вже не за гречку, не за продуктові пакети, не за хабарі, а люди мають йти на вибори і вибирати свідомо тих людей, кого вони чи особисто знають, чи кого довіряють. Ці люди зараз себе масово показали. Це я називаю якби правило 3П. Це порядні, патріотичні професіонали. Це ті українці, які на сьогоднішній день, ті офіцери, ті воїни, які захищають нас сьогодні від російського агресора. Це ті волонтери, які показали себе зараз в ділі і на практиці. Це ті представники громадянського суспільства, які зараз працюють, скажімо, на державу, на військо, на фронт. І вони зараз всіх на слуху. Просто вони у нас і раніше були, і 5 років, і 10 років назад ці люди, але вони не були отак засвідчені і проявлені. І от наше майбутнє, це щасливе процвітаюче майбутнє, залежить від того, чи зможе український народ використати цей момент істини і цей український шанс і до влади, до президента, до Верховної Ради, до обласних рад, до районних, до міських, міськими головами, сільськими головами територіальних громад обрати цих достойних, не тих, які постійно розказують, які вони хороші, як вони будуть працювати на благо України, а потім як у тій казці біля розбитого корита. І якщо працюють, то тільки на власне корито. А ті, які, скажімо, заради неньки України готові і жертвувати, і життя віддавати, і служити і Україні, і народу України. І ще раз повторюю, що вони є, вони проявлені, ми їх тепер бачимо, скажімо, і от наголошую, що на майбутніх виборах ми не маємо права дати нами маніпулювати, нас задурити. Бо такі спроби будуть, це гарантовано, 100%. Об'являться дуже цікаві псевдолідери, псевдополітики, почнеться все як було, і не перший раз, і знов почнеться ця дурка українського народу, розумієте? То не дайте себе, дорогі українці, просто обдурити. Проголосуйте за здорових, за толкових, за патріотичних, здорових, я маю до уваги не тільки фізично, а в першу чергу мозгами і душею, і серцем, розумієте, тих, які люблять Україну і які показали не словом, а ділом. Пам'ятаєте, Ісус Христос нам дав чудову підсказку. Дізнаєтесь про них по справах їхніх, по ділах їхніх.
А в мене є така приказка: ти мені не розказуй, ти мені покажи. По нам уже, знаєте, порозказували так лапши на уші, 30 років вішали. Ну і кого ми вибираємо? Кожен раз, як кажуть, <laughs> в кавичках, все краще і краще, а вийшло не зовсім. То оце і є момент істини. Майбутнє України як держави, процвітаючої, щасливої, заможньої, майбутнє українців як народу, і кожного із нас, і наших дітей, і внуків, щоб воно було щасливе, заможне, безпечне, буде залежати від тих виборів, які зараз будуть. Якщо на цих виборах все-таки згуртуємося і здоровий глузд переможе, і все-таки виберемо достойних, то вони там згуртуються уже на владних щаблях і дуже швидко почнуться правильні реформи, правильна реорганізація, тому що порядні люди по-порядному будуть просто професійно і патріотично працювати на благо неньки України і українського народу. Ну, а якщо ці вибори, не дай Господь, профунькаємо, то буде отой перший сценарій, про який я говорив. Тоді оте піке буде йти далі, і тоді не вирулимо. І майбутнього тоді, на жаль, в Україні не буде, тому що не буде тої критичної маси того здорового, що є в українському народі, щоб згуртуватися докупи і щоб підняти Україну з колін на процвітання. Так що хай Господь допомагає нам мати мудрість, мати силу і волю, мати любов в серці до України, до Господа Бога, до українського народу і зробити правильний, історичний, правильний вибір на майбутніх виборах. А вони точно будуть. Не через місяць, не через два, може через півроку, може через рік, але не через 10 і 20 років, це точно. Вибори будуть. Бо я думаю, що і західні партнери в цих виборах нових зацікавлені, тому що та ситуація, яка зараз є вже в Україні і в органах державної влади, і той рівень корупції, який є чи під час війни, то це вже рівень державної зради по великому рахунку, і цей внутрішній ворог нам шкодить, на жаль, не менше, чим зовнішній ворог. Так що, таке моє бачення майбутнього. І дуже хочу вірити, і вірю, і молюся за це, і працюю в цьому напрямку для того, щоб все-таки здоровий глузд і здорові сили в Україні перемогли. І хай нам Господь допомагає в цьому. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, свої коментарі чи запитання. Наперед вдячний.